Доброго дня, друзі! Вітаю товариство Технодвір. Вашій увазі пропоную цікавий, дуже цікавий тракторець, який в Україні не так популярний, но, оглянувши його мною, він мене, можна сказати, чимся заманив. Досить цікавий і простенький тракторець. Це у нас є Valtra, фінський трактор. Великий плюс в тому, що тут стоїть все його. Двигун стоїть Сісу, ну, можна сказати, колишній Вальмет, Valtra, зараз сучасний Сісу. Це дуже хороші двигуни, досить себе гарно показали в експлуатації. Боятися тут нема чого. Тракторець простенький, але і унікальний. Це у нас 2012 рік випуску. Valtra N92 на 92 кони, 6400 мотогодин з передньою навіскою та є ще до нього, просто зняв я, фронтальний оригінальний навантажувач. 13,6 на 24. Прекрасно стає в рядочки, прекрасно. Задня гума у нас іде. Іде у нас задня гума, де тут у нас написано? Зараз, хвилинку. 420, 85, R38. Стандартний розмір 16,9 на R38. Колодка до навантажувача бистросйомного. Тут у нас іде розподільник такий, крани. Далі. Інтеркулер стоїть. Ось. Радіатор кондиціонера і звичайний радіатор. Звичайна паливна система, механічна, не електрон, не комонрейл. Звичайна паливна система. Дивіться, який стан. Він сухенький, нічого не підтікає. Все супер. Фільтри такі, як у John Deere. То саме, все, геть все те саме. Навіть номерки будуть ті самі. Тракторець у нас іде. Тракторець у нас іде аж дивіться, з турбінкою. А турбінка у нас Твердинка у нас Швіцер. Дійсно, досить класний і цікавий тракторець. Управління навіскою, управління ВОМом, два фільтри гідравлічних, три пари гідровиходів, вал відбору і так далі. Реально, ціна значно дешевша від John Deere. Якщо взяти John Deere 12-го року, 95 100 кінських сил, ну то десяточку як мінімум євро треба переплатити. Да, дійсно, трактор у нас в Україні не популярний, але він досить цікавий. Досить цікавий. Це суперова, класна заміна МТЗ. Суперова. Давайте покатаємося. В Європі ці моделі досить популярні. Їх досить люблять оці трактора. І дуже гарні відгуки. Додаткове сидіння пасажира, пневмосідушка. І бистренько вам розкажу органи управління. Так, всім цікаво, яка тут коробка передач. Коробка у нас тут іде механіка. Є реверс. 4 передачі цілих. На кожну передачу 3 напівпередачі. Далі. Редуктор. Понижаючий і швидкісний. Тобто робочий і транспортний. Тут у нас що йде? Це ми перемикаємо, вірніше, передачі, а тут йде 4 діапазони. 4 діапазони і на кожен діапазон 3 передачі. То саме, це щоб не скакати рукою ось так. Ці дві кнопки і ці дві, то є те саме. Повторюсь, 4 діапазони, на кожен діапазон 3 передачі. Плюс робочий режим і транспортний режим. Далі, тут ще у нас такі є кнопочки. Ось тут вони. І тут те саме. Це зчеплення. Тобто, якщо вам незручно працювати ногою, або десь нога віддихає отак, а може і отак, то ви можете просто пальчиком переключати зчеплення.
Це у нас органи управління на фронтальний погрузчик оригінальний, джойстик. Це на ківш. Ну, самі розумієте, є різні типи ківшів, є крокодили, бочкозахвати і так далі, з вилами, без вил і так далі. Далі передня навісочка управляється, гідровиходи, швидкий вал відбору 540 тисяч. Включається він ось. Далі навіска піднімається. І органи управління навіскою. Ось вони. Глибина, регулятор глибини, швидкість і так далі, і так далі. Блокування диференціала, передній ведучий міст і все остальне. Ну що, завеземо, заведемо. Так, у нас тут іде 6406 мотогодин. Я його завів. Давайте ось навісочку. Ось ми піднімаємо її. Ось так вона опускається. Плаваючий режим і так далі. І так далі. Включаємо реверс вперед. І ось я не хочу вижимати щеплення. Включаю діапазон, включаю редуктор швидкісний. І ми їдемо. І ось тут вже перемикаємо передачі. Далі. Другий діапазон. Ви бачите, без щеплення. Можна з щепленням. Третій діапазон. Ну, як хто привикає. Ну, реально, тракторець дуже класно працює. Робота двигуна така приємна, чистенька і рівномірна. Що у нас вікно відкрилося чи що? Так. Окей. Давайте включимо робочий режим і поїдемо в робочому режимі. Ну, як бачите, ось третій діапазон в робочому режимі. Ви бачите, яка швидкість. Четвертий діапазон в робочому режимі.
Швидкість трактора на четвертому діапазоні при максимальній передачі в робочому режимі 8 км за годину. До речі, діапазони можна переключати, не діапазони, а редуктор можна переключати на ходу. О, і ми бачимо відразу. Це теж немаловажно, що сам редуктор можна переключати на ходу. Це дуже шикарно. Дуже гарний виворот в тракторця. Коротенький, реально коротенький, скільки до тієї дороги, от ми розвернулися. Зараз зробимо додаткові фотографії, опишемо тракторця. І ціна, а ціна буде в телеграмі. Так що всі залітаємо і дивимося. І там ще є досить непогані пропозиції, де ви можете погортати трошки вище. Є актуальні, є неактуальні, але можете зв'язатися з нами. Ось такий красавчик. Вальтра. Всім щиро дякую.